Друзі, з приводу так званих територіальних громад, які люди самі собі там, ну, організовують. Я займався, чому так званих, тому що, ну, на сьогоднішній день є законні територіальні громади, в яких ми з вами проживаємо, а ті вважаються, хтось вважає їх законними, хтось незаконними, це спорне питання, але по факту на сьогоднішній день чому я говорю про це питання, тому що я з 2014 року цим займався, у мене є печать, гербова печать територіальної громади, я вам покажу, територіальної громади Білої Церкви і таке інше. І зараз по Україні маса цих різних маленьких громад на бумазі, да, з печатками, все. Вони там намагаються не платити за світло, за газ, вони намагаються боротися з владою, щоб люди самі могли розпоряджатися майном і таке інше. Ну, такі процеси йдуть. Я чого про це говорю? Дивіться, друзі, я в свій час намагався це робити, підтримував по всій Україні. Я один з родоначальників цього руху. Ні до чого доброго воно не привело. Тому в 2015 році ми взялися, коли президент Порошенко прийшов до влади, ми, керуючись законом, європейським законом, бо Європа надавила на те, законом про децентралізацію, ми об'єдналися і почали давити на законну саме дію, бо дія організації територіальних громад, вона була законна на той час, тому що закон був прийнятий ще в 2014 році. І ми почали вимагати від президента, від влади. Ми робили акції, мітинги, ми дуже багато зробили, щоб в тому числі в Київській області було виконано цей закон і були створені територіальні громади і проведені вибори. І це зробили завдяки нам в тому числі. І ми зробили. Тепер питання стоїть, що паралельно хочуть створювати і створюють різні там громади. У мене <clears throat> сьогодні мені просто дуже багато питань задають, а чому ви не йдете в цьому напрямку? Я вам скажу, в якому напрямку? Якщо ми пішли в напрямку створення громад, згідно законодавства, так? І ми спромоглися, ми добили владу, що вона повністю зробила. Зараз повна децентралізація влади. У нас є сьогодні можливість йти на вибори і обирати владу, боротися, вибивати собі місце під сонцем. Що дає робота цих маленьких так званих територіальних громад сьогодні, які там відмовляються від того, не хочуть те, не признають владу місцеву і таке інше. Це просто протистояння на сьогоднішній день, тому що я не бачу там ніякої центризму якогось, ну, щоб центральний апарат якийсь був там, да, от в державі, і біля нього формувалися оці громади. Я поки не бачу, крім як на бумазі і десь там в постах якихось, не видно. Тому, звісно, я хочу провести ефір з цього приводу, хочу поспілкуватися з людьми, які цим займаються, щоб ми з вами розуміли, що коли людина каже: "Я людина, так, я не признаю законів, так, мені не треба там паспорт, мені не треба нічого, мені воювати не треба, я просто людина, мене звати Петро, ну там, чи Геннадій, неважливо". Друзі, оце хочу про це поговорити. До чого це приводить, чим це закінчиться і що це дає людям. В кінці кінців, що це дає нам, українцям. Ну, це така тема, вона глобальна. Це я так закинув, щоб ми могли про це поговорити, щоб ви мені понаписували трошки коментарів різних, розумієте, з цього приводу. Тому дякую і до побачення.